Ми нарешті намацали справжні больові точки противника. Нагадаю, 95% це війна артилерії. Ми навчилися глибоко в їхньому тилу бити їхній боєкомплект. Ну і, напевно, найголовніше – це останніми днями зміна стратегічної ініціативи. Не плутати з переломом, це різні речі. Що маю на увазі під стратегічною ініціативою? Українці зрозуміли, що наш противник дуже сильно любить палити тютюнові вироби, і в окупованому Криму почалася ціла низка детонацій, що саме по собі вже є неймовірно доброю новиною. Загалом, підсумовуючи, хочу сказати, що противник насправді застосував абсолютно усю можливу лінійку озброєнь, починаючи від ракетного цунамі, до речі, безпрецедентний історичний факт, який ще також треба буде вивчати, закінчуючи стратегічною і всіма видами авіації до артилерії включно. Вони дійсно, окрім зброї масового ураження, не мають більше інструментів воєнного тиску на Україну. А у нас ситуація помаленьку змінюється. Ми знаходимо воєнно-стратегічні інструменти для того, щоб тиснути на нашого противника.